Так, ну все, сьогодні я позбуюсь цієї дівчинки Христини. Так, де мій телефон? Так, вроде у мене є її номер. Сейчас я пошукаю. Сейчас я пошукаю. О, знайшов. Сейчас я подивлюсь, це точно вона. Да, вона на заставці, я дзвоню. Алло, приветик.
Це хто? З ким я балакаю зараз?
А це ж твоя подруженька Настя, просто я змінила номер.
А, Настя, це ти, я не впізнала. А чого ти номер змінила?
Та просто щось у мене. Щось, ну, коротше, просто змінила, мені там потрібно було. А, що ж я хотіла тобі предложити? Я хотіла тобі предложити погуляти. Ти не проти?
Да, давай погуляємо, а коли?
Ну, можна прямо зараз. Ну, через 20 хвилин можемо вже зустрітися біля, не знаю. Так, зараз я одінуся, як її подруженька Настя. Так, ну що, вдягнувся я вже, я думаю, можна вже зустрітися. Зараз я їй подзвоню. Так, де ж її номер? А, ось що. Так, алло. Алло, Христин. Привіт.
Алло, привіт.
Виходь, я вже стою.
Добре, я вже виходжу.
Все, я вже стою, чекаю тебе біля фонтану, так що підходь.
Добре, виходжу.
Все, пока, чекаю. О, ти Христина. Привіт.
Привіт, сідай.
Давай я зараз тобі одну секретку покажу, вона така крута. Ну, зараз давай я тобі покажу секретку і поїдемо, ви щось покушаємо. Давай. Ну, я тебе зараз відведу куди треба. Та ні, ми не зможемо туди заїхати. Давай, пішли. Так. Пішли, пішли. Так, ось о, дивись, зараз ми. Ти трошки скупаєшся, так що воно все одно це якось вода якась, вона це не очищення. Ну, це прикольне місце, реально. Там даже можна дискотеки устраивать. Так, пішли сюди. Пішли, пішли. Ось о, дивись, як тут круто. Я хотіла тобі дещо сказати. Насправді я. Насправді Насправді я той, який тебе преслідував. Я передягнувся в Настіньку. Ну що, не очікувала? Ну що, не очікувала? Тепер тікай! Тепер тікай! Іди сюди! А! Ой.
Ну що ж, треба попрощатися з тобою.
Тепер Христина живе прекрасним життям. І вона, Христина, влаштувалася на нову роботу і стала там директором. Дякую вам за ці перегляди відео, і на цьому всі серії закінчились. Всім дякую, що якщо ви переглядали, і завтра буде відео про п'ятниця 13.
Так, дякую вам за те, що ви підписувались на нас та ставили лайки. Па-па!
Па-па!